Вітаю вас, друзі, мир дому вашому. Наша тема сьогодні буде називатися Лоно Авраамове. Що це лоно Авраамове? І чи це є реальне місце? Чи це тільки притча Ісуса Христа, її треба розуміти тільки духовно? Тож давайте поглянемо в Біблію та порозважаємо над цим місцем Слова Божого. Адже це записано у Євангелії Луки, шістнадцятому розділі. Ісус говорить про багатого чоловіка і, не згадуючи його ім'я, і бідного на ім'я Лазар. Як багатий, так бідний померли. Багач увійшов у вічні муки, а Лазаря на Авраамове лоно віднесли його ангели. Що найперше, що для нас зрозуміти те, що Авраамове лоно знаходиться там, де зараз живе Авраам. Дехто може сказати, це дуже просте пояснення. Друзі, а ви хотіли, щоб я так пояснив, що ви не зрозуміли? Але ж давайте ще детальніше розглянемо і поглянемо. Найперше, де живе Авраам? І взагалі, чи він живе? Ось що говорив Ісус, коли Він згадував про Авраама, давши знати своїм слухачам про людину, яку вони добре знали з Писання, називавши Авраама своїм отцем, що він живий і зараз знаходиться на небесах. Ми читаємо в Євангелії від Матфія, Ісус навчав, а про воскресіння померлих хіба не читали прореченого вам від Бога, що каже: «Я Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів». Бог не є Богом мертвих, а живих. Ісус дав зрозуміти, що Авраам був на небі з Богом. Отже, бути з Авраамом або на Авраамовій лоні – це було чітким свідченням того, що людина перебуває на небесах.
Ні, ні, хтось може сказати з вас, це тільки притча і не є реальність. Треба розуміти це духовно. А як на рахунок розбійника, до якого Ісус сказав: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Читаємо Євангеліє Луки, двадцять третьому розділі. І хочу зауважити, що Ісус не сказав: сьогодні кажу тобі, будеш зі мною в раю. Тобто Христос Ісус сказав ці слова до розбійника сьогодні, тобто того дня, коли він звернувся до Ісуса з проханням «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». А коли він буде в раю? Коли прийде Воскресіння праведників. Так деякі конфесії перекручують Боже Слово, підлаштовуючи ці слова під своє віровчення. Та Ісус чітко дав знати, що в цей самий день розбійник, що покаявся, буде з ним в раю. Ми ж не можемо ігнорувати те, що коли Ісус помер, в цей самий день Він, або ж Його Дух, пішов до Отця. Промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого Духа. І це прорікши, Він Духа віддав. Знову ж ми читаємо це у Євангелії Луки двадцять третьому розділі. А також пригадайте, як апостол Павло говорив: бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. Маю я бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. В українській мові буквосполучник «й» і «та» сполучає два споріднені слова. Наприклад, Христос сказав: «Я воскресіння й життя». Друзі, не буває воскресіння без життя. Або ж Христос сказав у Євангелії Івана шостому розділі, коли Він говорив своїми учнями: слова, що я їх говорив вам, то дух і життя. Тобто в словах Ісуса Христа заложений дух і життя. Слово Боже живе та діяльне. Воно спосібне народжувати людину до нового життя. Адже цей же євангелист Іван у першому розділі говорить: спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог, і Слово сталось тілом.
Його слово живе та тривале. А також Ісус Христос навчав своїх учнів, посилаючи, щоб вони проповідали Євангелію. І Він говорив, хто увірує й охриститься, буде спасений. Хто не увірує, засуджений буде. Отже, неможливо, щоб людина увірувала і не охрестилася. Такого не може бути, іначе людина не вірує. Так, можливо і таке, що людина не вірить і може охреститися. Таке буває. Ми бачимо в сучасному світі, і також ми читаємо Слові Божому, як, наприклад, фарисеї йшли до Івана Хрестителя, щоб охреститися. І він докорив їм, сказавши: кодло гадюче, хто надумав вас тікати від майбутнього гніву? Створіть і гідний плід покаяння. Отже, ці люди не вірували, не покаялися, а хотіли охреститися. Наприклад, Юда Іскаріотський, який був призначений на загибель, він теж охрестився. Ну, але це інша тема, я не хочу зупинятися сьогодні на ній. Так, якщо ми читаємо і відносно апостола Павла, він говорив, або він мав бажання померти та бути з Христом. Христос життя, а смерть – надбання Христа, зустріч з Христом через смерть. Не по воскресінні праведників, бо в воскресінні віруюча людина отримує нове тіло, як, наприклад, ми читаємо у книзі Йова, який говорив: «Та я знаю, що мій відкупитель живий. І останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається. І з тіла свого я побачу Бога. Сам я побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі». Коли ми читаємо послання апостола Павла до Филип'ян, він говорив, щоб віруючі не журилися, які, як ті, які не мають надії, бо буде воскресіння померлих. Перше воскреснуть померлі в Христі, а тоді ми разом з ними будемо підхоплені назустріч Господню на хмарах і так завжди будемо з Господом. Отже, в воскресінні людина отримає нове тіло.
Не за те говорив апостол Павло, коли він сказав: для мене життя то Христос, а смерть то надбання. Отже, в той час, коли людина помирає, вона йде до Бога, місце потіхи або радості. Отож, бувши відважні постійно, писав апостол Павло до віруючих в Коринті, та знаючи, що мавши дім у тілі, ми не перебуваємо в домі Господньому. Ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла й мати дім у Господа. Знову буквосполучник, який сполучає два слова. Тобто залишити дім тіла, померти і мати дім у Господа. Тобто перейти до Господа зразу ж після фізичної смерті. Отже, повертаючися до того, що говорив Ісус про Лазаря, то його ангели несли по його смерті на Авраамове лоно. Як правило, коли ми читаємо Слово Боже, ангели згадуються у Святому Писанні як ті, що знаходяться у Божій присутності. Тому і сказано, що Лазаря перенесли ангели на той бік, де був Авраам, або ж на його лоно. І це зрозуміло, що лоно Авраама є у присутності Божій на небі. Авраамове потойбіччя – це сторона добра, потішення, можна так сказати, або вжити таке слово, сторона комфорту, радості. Тепер він тут тішиться, ми читаємо, а ти мучишся. На землі ситуація була протилежною між багачем і бідним до тієї, що була у загробному житті. Багач тепер мучився, бувши відокремлений навічно від Бога. Де ще може бути людина в потойбічному світі без Бога, як не в пеклі? Біблія говорить лише про два місця призначення для потойбічного життя, а це рай і пекло. Отже, друзі, Боже Слово ясно показує, що бути на стороні, на якій був Лазар, або на лоні Авраама, це перебування на небесах, місце потішення або радості.
Інша сторона – це мука, страждання, ад. Це було зрозуміло євреям, до яких говорив Ісус, та й вони читали та знали Писання. Я думаю, дорогі друзі, що ми теж розуміємо це. На цьому все. Залишайтесь з Богом.